Наступні фрази не слід говорити собі після бойових дій та після обстрілів. Вони призводять до ускладнення П Т С Р і як результат до депресії. Повинен, не треба було, треба було, от якби, мав би, міг би, що якби, не слід було б і так далі. У такий спосіб ми висловлюємо розкаяння, караємо себе, засуджуємо, звинувачуємо або ж видвигаємо нереалістичні очікування. Це знецінює вас. Треба зрозуміти, що прийняття рішень – це надзвичайно складний процес, і дуже часто люди не приймають до уваги ті обставини, в яких вони знаходились, або ж той емоційний та психічний стан. Ви прийняли найкраще рішення у той момент, яке можна було прийняти, незалежно від наслідків. Чіпляння за почуття провини, прийняття на себе всієї вини та самозвинувачення є суттєвим складником П Т С Р і депресії. Більше інформації дізнайтеся на моєму каналі, як повернутися до звичайного життя після бойових дій та обстрілів.